Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Йоанна. Першого дня після суботи Марія Магдалина побігла і прибула до Симона Петра та до другого учня, якого Ісус любив, і каже їм: «Забрали Господа з гробниці і не знаємо, де його поклали». Тоді вийшов Петро і інший учень, і вони пішли до гробниці. Бігли обидва разом, та інший учень побіг швидше за Петра і прибув першим до гробниці. І, нахилившись, побачив полотна, що лежали, однак він не війшов. Тут прибув слідом за ним і Симон Петро. І він увійшов до гробниці і побачив полотна, що лежали, та хустку, яка була на його голові. Вона лежала не з полотнами, але згорнена окремо в одному місці. Тоді ж увійшов і інший учень, який прибіг першим до гробниці, і побачив, і повірив. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Христос народився. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, шановні наші сестри законні, монахині, дорогі міністранти, органістка, кохані парафіяни, дорогі наші шановні брати і сестри, радіослухачі, укохані любі Божі діти. Святкуємо Боже народження, співаємо колядки, йдемо на гості один до другого. І так навіть як ми вчора вже розпочали коляду, і з рицежами, і з парафіянами, і з знайомими, і родичами. І навіть були в парафії греко-католицькій отця Зиновія, і він здивований, каже, як це перші дні вже колядуєте? І ми кажемо, ну, в людей Різдво, а в нас вже хрестини, ми вже тішимось, ми вже йдемо по гостях. І сьогодні Воскресіння, Євангелія Святого Яна, 20 розділ. Третій день Різдва, а Костюл нам дає Слово Боже з Голгофи, з Єрусалиму, з горниці, з вечерника. Заклопотані учні, здивована Марія Магдалина, Петро і Йоанн, який скромно, але не підібрав іншого імені собі, тільки називає себе учень, якого любив Ісус. Біжать до гробниці, бачать полотна, в яке був завернутий Ісус Христос, і повірили. І сьогодні Костюл, Свята Мати Церква, дає нам цю можливість, щоб ми відразу в своїй свідомості розуміли, хто це такий той маленький Ісус, дитятко Боже, яке лежить в яслах, яка Його місія, чому Він сьогодні з нами тут на землі? Тому що має спасти нас, тому що має стільки пережити на цій землі, тому що стільки замість нас має пережити страждань, переслідувань, тому що велика любов Божа до нас. І так Господь полюбив кожного з нас, що мусив дати нам свого Сина.
Потім страшна ганебна смерть на хресті, розп'яття на Голгофі. Але це не є кінець. Це не є ані людський, ані християнський шлях. Тільки далі прямуємо до Воскресіння. І разом з Йоанном Апостолом, Симоном Петром біжимо до пустого гробу і бачимо полотна, які укривали Пана Ісуса, який був загорнений наш Спаситель. І разом з апостолами віримо, що Бог живий. Так дуже багато святих, особливо на початку християнства, в перших віках, багато отців церкви пояснювало, що так як ми віримо в Пана Ісуса, так остаточно для того, що Він справді воскреснув, бо інакше би не потрібно було ані костьола, ані науки церкви, ані наших християнських моральностей. Віримо з переконанням, що Бог живий. Живий для того, що подолав смерть. І це є доказ, що Бог ніколи не має права померти, хоча перейшов поріг смерті. То доказом на ці запитання, чи є Бог, є теж Боже народження, Різдво Христове. І ми разом з людьми Старого Завіту, з пророками запитуємо, де є Бог, чи Він існує, тому що багато інших язичницьких народів робило собі багато балванів, кумирів, божків. І навіть сам Ізраїль, який був дуже віруючий, йшов за ними, будував собі вівтарі на пагорбах, і так як ми чули в реколекції, які ми пережили в Адвенті, де отець Антоній Облат розповідав нам, чому святий Ян Хреститель так голосно волав: зрівняйте дорогу Господові, нехай кожен пагорб зрівняється, тому що на цих пагорбах були вівтарі для божків, для ідолів. А потрібно було зробити вівтар насамперед в своєму серці для правдивого Бога. І тому, коли його запитували, чи ти є Месія, Йоанн Хреститель казав: це не я, я тільки голос, який приготовлює, який волає в пустині. Після мене прийде той і приходив той, якому я недостойний розв'язати ремінця в сандалях. А сьогодні цю віру Сьогодні цю місію, яку Пан Єсус має, підтверджує Йоанн Апостол. І він один залишився при житті, дожив до глибокої старості, він опікувався Матінкою Божою. З-під хреста забрав маму Пана Ісуса. Ось син твій, ось матір твоя. Ці слова, не раз ми говоримо, пролунали на Кальварії, але ці слова через Костюл, через спільноту Святої Церкви Божої, вони не перестають лунати і до сьогодні, пригадуючи нам, що Костюл має матір, що сам Костьол є матір'ю на зразок Матінки Божої. Ось матір твоя. Без мами Пана Ісуса ми не могли би бути добрими християнами, бо хто би нас вчив цієї віри? Хто би нас вчив молитви правдивої? Хто би нас вчив доброго якогось характеру такого людського відносин до Ісуса Христа? Хто би нас вчив доброї поведінки християнської, якщо не Марія, Матінка Божа? Ось матір твоя. І перший, хто удостоївся це почути і прийняти, це був і є святий Ян Апостол Євангелист. І тому він був збережений в житті, збережений для Матері Божого Сина. Так як Господь, Бог Отець Небесний, зберіг Матінку Божу від первородного гріха, щоб вона в святості могла народити Божого Сина. Так само Господь зберіг Йоанна в житті, щоб він заопікувався мамою Пана Ісуса. Яка велика любов Господа до Матері. І тому святий Ян бере в цьому участь і не може сказати по-іншому, але каже на себе учень, якого любив Ісус. І слово «любив» – це значить любить завжди. І тому, коли хотіли знищити святого Яна Апостола, коли подали йому затруєне вино, він молився, просив Божої ласки. І Господь звільнив це вино від отрути. І коли спожив це вино, святий Ян залишився при житті. Тому ми сьогодні На цю згадку, на подяку Богові за Його благодать. По цілому світі святкуючи третій день Божого народження, святкуючи День святого Яна Апостола, освячуємо це вино, скуштовуємо його, заносимо до наших рідних, близьких, бо хочемо ділитися цією любов'ю, любов'ю святого Йоанна Апостола і любов'ю Бога, яку Господь, Бог Отець, передав нам через свого Сина, через Ісуса Христа. І це не є для того, щоб ми цим вином впивались, що Костьол дозволяє нам пити. Не раз люди цього не розуміють. І навіть пам'ятаю, колись наша сусідка каже до мами: от якби ксьондз кожен день святив вино, каже, мій чоловік теж би ходив до костьола, бо ж як то так по-другому розуміти. Але це не є для того, щоб там впиватись, це не для того, щоб ми пробували якісь спеціальні сорта, але це і та згадка, так як оплаток на Боже народження, це не мусить бути якийсь видуманий хліб, якийсь корж, торт, пряник, але це має бути чистий білий хліб для передання любові, єдності і миру. Так само це вино, яке освячуємо, воно має нам пригадати про цю любов Божу і про велике чудо, яке Господь вчинив для святого Яна Апостола. Тому сьогодні дякуємо Богові за те, що Господь вміє любити, за те, що Бог є любов'ю, і за те, що ми в цій любові, дивлячись на маленьке дитятко Боже, розуміємо ще більше таємницю Воскресіння Господнього. А в цій пасхальній урочистості, яку будемо колись святкувати, зрозуміємо ще більше вповні цю тайну втілення і тайну Божого народження. Тому, дякуючи Господу, прославляючи Його молитвою і колядою, хочемо просити Бога про те, щоб ми були людьми Воскресіння. І коли будемо воскреслими, тоді Пан Єсус не буде мусив тільки один раз в рік народжуватися, приходити на цей світ, але кожен день буде це Боже народження. Кожен день Господь буде народжуватися в нашому серці, бо там, де є любов, там мусить бути присутній Бог. Бо до цієї любові вічної кожен з нас покликаний. І дай Боже, щоб ми удостоїлися цієї прекрасної нагороди в небі. Амінь. Христос рождається.